Привіт усім! Сьогодні ми з дочкою йдемо за покупками до JYSK і хочу вас взяти з собою. Подивимось, що тут нового. Ще вам покажу ось такі деревцятка. Вони, до речі, на батарейках. Різної висоти. І маленькі такі є. Гномики. Уже зі знижкою. Гномики, гномики. Цілий ряд гномів. І ще гномики. Сьогодні я роблю акцент на гномика, бо ми його хочемо купити. Тут ще є такі маленькі гномики. Такі цікаві. Такі зовсім маленькі. І такі сніговички. Важкий вибір. <laughs> Кого вибрати? Якого гнома? Олень. Який забавний. Ось такий ще гномик є. В шапці ушанці. Ну, ось ми з дочкою вибрали ось таку братву. Таких трьох гномів. Я вибрала отакого на пружині. Там знизу є пружина. Він так хитається просто. А ось ці два, в них ніжки видвигаються. І можна регулювати різну висоту. Ось такі гномики.
Так, сподіваюся, мене добре видно, тому що записую я при ліхтарику. Усім відома ситуація зараз у нас зі світлом. Ну і потрібно якось виходити з цього положення. Е, у сьогоднішньому відео я робила у JYSK, е, я робила наголос на гномів, тому що ми з дочкою ходили собі вибирати гномиків. Я собі купила ось такого на пружині. Ну, мені сподобалося, так до нього торкаєшся, і він отак от пригає. Такий веселий гном. А дочка собі вибрала з висувними ніжками гномика. Там такий великий вибір взагалі гномів у JYSK. І маленькі, і великі, і ніжки, які висуваються, і такі сидячі гномики. Дуже великий вибір. І я принесла його додому і трішки йому, ну, скажімо так, підправила макіяж. Може, хто замін... замітить, які в нього зміни сталися. Ой, погано видно. Ось такі. Так, і я хочу його якось назвати, дати йому ім'я. І хочу попросити вашої допомоги, моїх підписників. І спершу хочу подякувати, хто мене слухає, дивиться, за те, що підписуєтесь. І хочу, щоб ви мені допомогли його назвати. А винагороду за це хочу розіграти ось такого гномика. У нього ніжки висуваються. Ось він такий. І хто придумає ім'я для мого гномика, той отримає в подарунок ось такого гномика. Так що пишіть мені під відео в коментарях е, варіанти імен, і яке мені сподобається, таке е, той буде переможцем. Так що, дорогі мої підписники, пишіть під цим відео в коментарях варіанти імен. Тільки не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб до вас приходило повідомлення про подальший розвиток розіграшу. І я виберу ім'я, яке мені сподобається, і потім оголошу переможця. Я вам ще хочу поближче показати гномиків. Ось такий гномик для розіграшу от з таким сердечком на висувних ніжках. А ось це от мій гномик.
Ну, ось які зміни я йому зробила. Я йому додала погляду. Чомусь у всіх гномиків немає очей. Я ось йому приклеїла, не знаю, чи так краще буде, чи ні. Приклеїла такі очки. Ну, пишіть, чекаємо.